Вітаю! Давайте знайомитися. Мене звати Оксана, я магістр психології, практикуючий психолог, психотерапевт, автор і ведуча групових проєктів. Живу і працюю в Україні, а мої клієнти – люди з різних куточків світу, з різними запитами, і мені дуже важливо тримати високий професійний рівень, що ґрунтується на доказовій науковій базі. Тому я безперервно поповнюю свої знання в сфері психотерапії, психіатрії, відвідуючи тренінги визнаних спеціалістів. Вивчаю професійну літературу, слідкую за новими науковими підходами і обов'язково проходжу супервізію і особисту терапію. Я працюю з дуже широким спектром запитів, і найчастіше до мене звертаються люди, які стикаються з важкими емоційними станами, розладами, які потребують підтримки або супроводу в тяжкі періоди розлучення, втрати рідних, хвороби своєї чи близьких. Звертаються, коли спілкування з партнером, родичами, оточеннями переростає у конфлікти і стає просто нестерпним. Коли переживають почуття самотності, мають невпевненість у собі чи комплекс меншовартості, і звертаються просто, коли все складно, безнадійно і немає сил жити. Я працюю лише з доказовими методами роботи, застосовуючи індивідуальний підхід, аби підібрати найефективніший саме для вашого конкретного запиту метод. Найчастіше я поєдную в своїй роботі такі, як психотерапія образами або символдрама, психоаналіз, тілесна терапія, арт-терапевтичні і ка пе те-методики і інші. І завдяки цьому мої клієнти зазвичай відчувають полегшення вже після першої сесії. З величезною шаною ставлюся до будь-якого досвіду, що довелося прожити людині. Не засуджую і не повчаю. Я просто поруч, щоб ви могли говорити вголос те, що носите у собі мовчки. Ми разом розберемося в хаосі думок, знайдемо причини болю і зрозуміємо його задля того, аби він більше не повертався. Звертайтеся. До зустрічі!